Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І ось показую вам нову орхідею. Мені сьогодні треба було поїхати в садовий центр, купити від шкідників якогось яду. Не якогось, а конкретно мене попросила одна моя орхоподружка. І побачила в оцінці оцю орхідею. Жовтий кольор, такий приємний, приємний, камера не передає, він такий більш пастельний, ніжний. І коштувала вона за оцінкою 8 євро 50 центів. Я схопила її, подивилася, яда того немає, треба заказати онлайн. І по дорозі вже додому в машині я побачила, я тримала її в руках і побачила ось отаке вона пелюстках. Це в мене вперше таке. Я тільки бачила відео, дівчата показували, або своїх знайомих, з ким спілкуюсь більш тісніше в WhatsApp або в Viber просила показати, що це таке. Це тріпс, я так розумію. Отак от купила нову орхідею оцінкою, але з нагрузкою, з тріпсами. Вона мені так сподобалася. Ось бачу, і бутончики поїдені. Ніколи в мене такого не було. А ось іще одна квіточка трішки деформована. Взагалі-то орхідейка непогана. І корінчики там в неї гарні. Я її зразу поставила оце в пакет. Зараз подивлюся, що в мене є від тріпсів, побризгаю, пролью, а тоді насиплю гранулят. Той, що діє декілька місяців, і при поливу орхідеї буде токсичною для тріпсів. Ну, не тільки для тріпсів там. І, мабуть, оце позрізаю ці бутони, оці пошкоджені квіточки. Не прийдеться мені тішитись. Думала, поставлю в комнаті на стіл і буду дивитися на цей жовтий колір. Вона така ніжна-ніжна жовта, така пастельний ніжний жовтий колір. Це як називається? Бігліп. Я в них не дуже розбираюсь. Це у нас там є такі дівчата, що тільки глянуть на орхідею, вже знають, яка назва. І я буду дуже вдячна, якщо мені хтось напише ваш досвід, що краще від тріпса. Бо в мене є дуже багато препаратів з України, я привожу або передають мені дівчата. Бо в нас їх тут, наші німецькі, їх купити неможливо. Деякі.
І листячка гарненьке, он трішки згоріло, але то теж не так страшно. В мене їх погорівших теж повно. Шкода. Я хотіла спочатку поїхати назад, віддати її, а тоді мені так шкода її стало, думаю, ні, заберу, оброблю. Зараз орхідеї всі на вулиці, а її поставлю в ванній кімнаті. Там ніяких рослин немає, нічого, і буду періодично обробляти. Отака ось радість разом з неприємності. Ось я її вже побризкала, поставила в відро, гарно побризкала, пролила субстрат, накрила пакетом зверху. Хай вона так декілька часів постоє, а потім її відкрию, насиплю грануляту. Ну і маю надію, що від цих шкідників позбавлюся. Треба ще пакет гарно закріпити. Там зараз візьму клейку ленту, приклею, щоб нічого звідти не втекло, якщо там є щось живе залишиться. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.